Балалайки і мопеди в українському небі.
Летюча балалайка та повітряний мопед.
Мопеди, які літають в небі.
Ну давай!
Повітряними мопедами та летючими балалайками українці називають дрони камікадзе виробництва Ірану, які отримала Росія і вже декілька тижнів використовує для ударів по українських містах. Вони досить гучні, і звук їхнього мотора нагадує звук мопеду чи бензопилки.
Дуже активно почали росіяни використовувати саме безпілотники камікадзе іранського виробництва «Shahed 136».
За тиждень росіяни випустили по півдню України понад три десятки дронів камікадзе. Більшість збили, але ті, що не вдалося, завдали чималої шкоди.
Цими дронами уражаються адміністративні будівлі, об'єкти критичної, стратегічної інфраструктури.
Вони важкі для визначення протиповітряною обороною, вони досить низько летять, вони досить повільні, але вони досить гучні.
То що ж воно таке, ці іранські дрони камікадзе «Шахед», і як з ними боротися? Про це ми поговорили з волонтером Павлом Кащуком, який знає про безпілотні літальні апарати більше, ніж Петро Порошенко про Марину Порошенко.
Шахеди є свого роду, ну я б сказав так, крилатими ракетами для бідних, тобто більш дешевою, менш ефективною варіацією тих самих великих, великих крилатих ракет, які у росіян вже закінчуються.
На уламках дронів «Шахед», які вже збивали над українською територією, є російське маркування «Герань-2». Втім, кріповий російський неймінг не завадив спеціалістам визначити, що ці дрони саме іранського виробництва, бо відсутність скотчу явно натякає на те, що це не російська розробка.
Якщо мова йде про Україну і про застосування росіянами отриманих від іранців дронів, то поки що можемо говорити впевнено лише, ну і дай Бог на цьому закінчиться, три моделі іранських дронів. Дві з них – це дрони камікадзе, які йдуть в один кінець і, ну, скажімо так, за ідеєю розробників мають вибухати разом із ціллю. Це моделі Shahed 131 і Shahed 136. Фактично це два покоління моделей. 131 був розроблений більше 10 років тому, а 136 – це якраз його, ну, дійсно, можна сказати, сучасна версія. А третій літак називається Mohajer 6.
Перший Мохаджер-6 вже потрапив до рук українських військових у відносно непошкодженому стані. Його вдалося збити і виловити з моря. Цей безпілотник, на відміну від шахедів, має розвідувально-ударні функції.
Цей дрон є, ну, скажімо, універсальним літаком, який може як займатися розвідкою, так і коригувати артилерію, або навіть вражати цілі ракетами, які несе сам на собі. Причому ці ракети ще й мають оптичне наведення. Тобто в теорії, за своїми характеристиками, досить небезпечна пташка, яка в якійсь мірі являється більш дешевим і таким Архаїчним аналогом нашого сьогоднішнього Байрактару.
Характеристики іранських дронів виглядають на папері досить небезпечно. Наприклад, Shahed 136 має заявлену дальність польоту аж 2,5 тисячі кілометрів. Теоретично він може скидати в бункер Путіна дітей з самого Сибіру.
При поверхневому огляді цього літака і банальному перерахунку його ваги, характеристик двигуна і можливому обсязі паливного баку ми приходимо до більш таких помірних цифр. Це десь 1000-1200 кілометрів. Це все ж таки досить серйозна дальність, яка може бути досить неприємною для нас. Якщо говоримо про вагу бойової частини камікадзе, то у 136-го шахеда це так само немало, аж до 20 кілограмів. Тобто ці 20 кілограмів можуть бути поділені між вибуховою речовиною і вражаючими уламковими елементами. У 131-го молодшого шахеда це десь близько 15 кілограмів.
Отже, шахеди летять далеко, можуть нести багато вибухівки. І, в принципі, це все. Останнім часом з'являлася інформація про те, що шахеди нібито здатні вражати навіть рухомі цілі. Але Павло Кащук називає це чутками, оскільки іранські камікадзе не мають оптичного наведення і летять по нерухомих цілях виключно заздалегідь визначеними координатами.
Незважаючи на чутки, які вже зараз ходять в інтернеті, про високоточне враження нашої бронетехніки, яка була знищена трохи не на ходу, насправді ці дрони йдуть по координатах. Відповідно, застосовуватись вони можуть тільки проти статичних, так би мовити, цілей, тобто цілей, маршрут до яких можна прорахувати заздалегідь, будучи впевненим, що нікуди ця ціль не здвинеться. Тобто це можуть бути якісь там склади, ті самі адміністративні будівлі або там, я не знаю, склади з зберігання техніки. Так от, якщо ми говоримо про чутки з інтернету, про дрони, які начебто працюють парами, кружляють над ціллю перед тим, як її знищити, то це точно не про шахеди. Скоріш за все, оці іранські дрони камікадзе в цьому випадку плутають з іншими засобами росіян, такими як дрон камікадзе «Ланцет» або керовані ракети УР-305, які запускаються з гвинтокрилів.
І ось я вже бачу, як з дивану підскакує обурений PhD з геополітичних розкладів і кричить прямо в екран. Та Іран же під жорсткими санкціями вже понад 30 років. Як вони можуть виробляти хороші безпілотники? Таке життя, мій юний Кісінджер, виявляється, може. Нещодавно в збитому іранському безпілотнику «Шахед» навіть знайшли американські мікросхеми.
Дійсно, серед елементів, з яких розроблені мікросхеми шахедів, є і американські елементи, але не варто тут шукати якоїсь серйозної зради. Це зовсім, ну скажімо так, прості і розповсюджені Електронні елементи не подвійного призначення, які перебувають у вільному продажі. Тобто зараз не йде мова про якусь змову чи якусь там серйозну контрабанду.
Втім, головне питання не те, як і чому іранські дрони масово вилупились під санкції, а як їх найефективніше збивати. Бо, судячи з усього, засоби радіоелектронної боротьби на них не діють.
Ми вже бачимо, що на шахедах застосовується така собі здешевлена версія, скльопана на колінці тої самої славнозвісної комети. Тобто мова йде про GPS-приймач, який ми неодноразово бачили на Орланах, який відносно непогано захищений від засобів РЕБ. Радіоелектронна боротьба з цими дронами не має бути ефективною, принаймні так поки що здається. Відповідно, найбільш ефективним інструментом проти них має бути та сама стрілецька зброя або стандартні засоби ППО.
Іранські дрони дешеві, а ракети для наших засобів ППО дорогі і дефіцитні. Ми дбайливо бережемо їх для літаків та ракет «Калібр». Тож, на думку Кащука, оптимальний варіант – це таки стрілецька зброя. Наприклад, кулемети.
Як на мене, це можуть бути там стаціонарно встановлені кулемети, навіть кулемети Калашникова з зарядженими трасерами, так, які десь розташовані на поготові в тих місцях, де можуть бути помічені ці дрони, за умови, що стрілець матиме немалий досвід і якусь базові знання того, яким чином це робиться.
Чи можуть іранські дрони в руках російських окупантів стати геймченджером у цій війні, за аналогією з американськими хаймарсами в умілих руках ЗСУ? Швидше за все, ні. Російські окупанти поки що використовують їх виключно для ударів по тилових позиціях. Врешті їх вже почали регулярно збивати. Але загрозу теж не варто недооцінювати. Тож, коли раптом почуєте десь зверху підозрілий звук мопеда чи бензопилки, це може бути не глюк. З дронами камікадзе правила такі самі, як і зі звичайними мопедами. Чуєте біля себе – ховайтесь. А хочете шматочок космосу за донат? З перших днів повномасштабного вторгнення Росії в Україну волонтерська організація «Крила перемоги» допомагає Збройним силам України, зокрема підрозділам ТРО на Сході та Півдні, 18-й бригаді авіації, 73-му морському центру спеціальних операцій. Волонтери закуповують та забезпечують бійців медикаментами та військовим спорядженням. Зараз розпочато збір на теплі речі для ЗСУ, термобілизну, устілки з підігрівом у взуття, спальники та каремати. І тепер про космос. Всі, хто задонатять «Крилам перемоги» від 100 гривень, візьмуть участь у розіграші одного з 5 свіжих фото туманності NGC 3324 з космічного телескопа імені Джеймса Веба. Кожне фото підписане особисто астрономом з обсерваторії із поясненням, що саме зафіксував телескоп. Якщо ви з багатої сім'ї задонатите від 400 гривень, станете учасником розіграшу картини астронома Михайла Лашка, на якій він зобразив частину цієї туманності. Щоб вас змогли знайти, у призначенні платежа вказуйте своє ім'я. Посилання на деталі розіграшу та реквізити для донатів під відео.